Добрий день, Вікторія.
Добрий день.
Дуже рад був з вами познайомитися <laughs> при продажі айфона.
Взаємно.
Ну нічого.
Мені потрібен камін. Справа в тому, що ми з татом придбали квартиру, димоходу в нас нема, бо то багатоповерхівка. І камін я хочу заради такого естетичного задоволення, щоб він був біологічний, все екологічно, чистенько.
Дивіться, ми якраз стоїмо біля такого каміна, який є екологічно чистий, та він не виділяє ніякого нагару. І важливо, що він буде живий вогонь, живе полум'я, яким можна насолоджуватися, дивитися, і дуже важливо, немає димоходу. Тобто для роботи даного каміна не потрібно димоход.
Для квартири він якраз цілком підходить.
Для квартири підійде, та треба також зрозуміти, який, яка ширина лінії вогню вам подобається, тобто який має бути об'ємний вогонь.
Її можна задавати різно, чи вона визначається лише залежно від того, який камін ширину ми беремо.
Можна різно. Від двадцяти сантиметрів може бути. Від двадцяти сантиметрів до трьох метрів ми можемо зробити лінію вогню по даному каміну.
А туди заливається як паливо, якась рідина.
Так, в якості палива використовується біоетанол, це є рідина.
І випарів шкідливих він не має, тому що це квартира.
Дивіться, якщо ми виберемо, в принципі, загалом про викиди, викидів немає, але в процесі згорання та виділяється вуглекислий газ. Та? І в великій кількості вуглекислий газ, він, звичайно, що шкідливий для е, людей.
Угу.
Та? Якщо говорити про даного виробника камінів глосфаєр, в нього є, в цьому біокаміні є вмонтовані датчики, е, які заміряють рівень С О в приміщенні. Та?
Угу.
І він буде сигналізувати вам, що рівень С О є високий, автоматично рівень полум'я буде спадати чим раз тим нижче, і він скаже, подасть вам сигнал, або прийде повідомлення на додаток мобільний, якщо ви будете користуватися автоматичним біокаміном, що потрібно провітрити приміщення.
Угу. Угу. І при провітрюванні він не гасне, нічого його не потрібно гасити.
Ні.
В цілому просто хочеться зрозуміти по специфіці роботи. Я його собі запалила і насолоджуюся.
Так.
Я помітила, що він там має якусь як лампу розжарювання, і ось цей вогник іде по всій ширині, як ви говорите, і приблизно який в нього іде розхід ось цього палива і який час горіння.
На даному етапі ви бачите процес розпалювання біокаміна. Тобто біокамін є в нас автоматичний, і всі процеси керування вони будуть автоматизовані. На початковому етапі йде прогрівання пальників, і пальники виходять на оптимальний режим роботи біокаміна. Та? Тобто в біокаміна є декілька режимів роботи. Ви можете вибирати свій улюблений режим. Інтенсивне, високе полум'я або мінімальне, таке плаваюче. Ви можете зауважити, що зараз полум'я ще таке дуже високе і, скажімо так, воно не переливається. Коли біокамін вийде на е, свій робочий режим, е, полум'я в нього буде таке приємне, повільне, релаксуюче.
І воно більш таке рівномірне буде, так? Він регулюється через смартфон. І там є якась розумна автоматика по типу із голосовим е, керуванням, чи то як гол-, е...
Дивіться, я вам хочу показати. Це автоматизований камін, в нього є декілька е, варіантів керування. Та? Перший – це є механічне керування.
Угу.
Та? Перше – це є механічне керування. Та? Тобто в нас на пульті ми можемо запустити біокамін, дати більше-менше полум'я, тобто вибрати улюблений режим роботи. Та? Мигаючий зелений – це означає, що індик-, індикатор, що біокамін в роботі. Та? Це є пульт. Та? Ви можете дистанційно з будь-якої е, відстані в кімнаті,
А зараз можна щось спробувати?
е, поки біокамін виходить на режим е, горіння, ви не зможете. Давайте за той час ми з вами поговоримо про фасади біокаміна. Та? Дивіться, якщо вам подобається в кольорі, по замовчуванню виробник робить в одному, ну, в темному кольорі. Та? Але якщо вам подобається рожевий, зелений, можливо, жовтий, можливо, фіолетовий, ми можемо пофарбувати фасад, фасадну частину біокаміна по кольору і по ралу, який вам подобається.
Угу. Але він буде по відчуттю повністю ось такий, як цей чорний.
Такий шершавий, так, шершавий. Це порошкове покриття, воно термостійке, воно витримує температурне навантаження.
Угу. А з, з якого матеріалу це все?
Е, дивіться, корпус зроблений з нержавіючої сталі. Це є нержавіюча сталь товщиною чотири міліметри.
Камін в роботі.
Угу.
Ось, так.
Рівень полум'я два.
Рівень полум'я два.
Тепер ми можемо його перемикати.
Будь ласка, так, попробуйте зробити режим роботи.
То плюсик, так?
Можна плюсик, можна.
Угу.
Рекомендую користуватися режимом полум'я один. Він дуже такий релаксичний.
Рівень полум'я два.
Це ще знижувати.
Так. Е, ну і дивіться, є такі фасади, коли може бути нержавіюча, нержавійка, а може бути латунь. Якщо вам подобається необроблений метал, пропоную вибрати або нержавійку, або латунь. Це є цікаве поєднання, і в полум'ї, коли ми от приставимо до полум'я, бачите, як відображається, тобто ви бачите відблиски самого полум'я на е, металі.
І я ще запитувала вас стосовно розходу палива.
Розхід палива. Ну дивіться, якщо ми беремо до уваги е, метровий камін, коли в нас лінія вогню рівно один метр, та? Е, при повному заправлянні повного бака, це в нас становить п'ять літрів, е, час горіння такого біокаміна становить вісім годин.
Угу.
Угу.
На мінімальному режимі вогню.
Я так розумію, що це лише ось ця частина купується і вона далі вмонтовується.
Він, крім естетики, він також виділяє велику кількість тепла. Та? І треба розуміти, чим ширший камін, тим більше і тепла. Та? Яка площа вашої кімнати, де ви хочете розмістити камін?
Це десь орієнтовно тридцять квадратів, але це вже треба питати в тата.
А від цього буде залежати, від об'єму приміщення буде залежати, який максимальний розмір ми можемо поставити. Тому що вам потрібно буде не тільки, ну, треба так зробити, щоб вам було комфортно перебувати у присутності даного біокаміна. Ми можемо запропонувати, мет, ну, тобто підходить максимальна ширина каміна метр сорок. Ну, це дуже великий камін. Але треба розуміти, що кількість палива буде прямо пропорційно збільшена. Так.
А якщо, наприклад, в квартирі обігрів тепла підлога?
О, то вам буде дуже тепло. Я би казав, що можна, скажімо так, візуально розширити декоративними елементами, такими пластинами, та, зону біокаміна, а сам біокамін взяти шириною сімдесят сантиметрів.
Угу.
Це буде оптимальне рішення. Це буде естетичне задоволення від процесу і економне використання біопалива.
Чудово. Тато, а ми автоматичне чи механічне керування вибираємо?
Добрий день. А скажіть переваги, будь ласка, автоматичного і механічного.
Основна перевага, що автоматика дозволяє керувати біокаміном дистанційно, це є раз. Друге, це розхід палива. В автоматичних біокамінах він є на порядок менший, тобто на п'ятдесят відсотків палива горить менше.
Е, тільки з пульта чи ще й інше керування?
Режими керування біокаміном ви можете використовувати механічно, з пульта ви можете керувати біокаміном, а також є версія, це називається плюс, коли ви берете ту ж саму модель, але Dalex Plus, коли є мобільний додаток. Ви можете ним користуватися за допомогою мобільного.
А, ну, це ну, з мобільним додатком досить цікаво. А як він працює?
Звичайно, я вам продемонструю режими роботи в е, пульту. Ну, нажміть кнопочку, будь ласка, плюс.
Будь ласка.
Та? Ви будете...
Нажимаємо. О!
Бачите, рівень полум'я два. То є модуль, в якому можна змінювати мову. В даному випадку є записано українська мова, англійська і французька. Якщо ви захочете японську, для вас запишуть і японську.
Добре, а скажіть, будь ласка, а в механічному режимі можна керувати висоту полум'я?
Ні, не можете. Тобто, якщо буде е, блок механічний, там полум'я не регулюється. Воно буде стале.
А висота в автоматичному вона буде регульована.
Е, в автоматичному біокаміні є чотири режими горіння біопалива.
Так.
В першому режимі горіння висота полум'я буде становити максимум п'ятдесят міліметрів.
В другому режимі горіння висота полум'я буде становити вісімдесят міліметрів. В третьому режимі це буде сто двадцять міліметрів і в четвертому режимі це буде сто п'ятдесят міліметрів.
А можете е, включити четвертий режим?